Вітаю всіх на каналі Шаховий код. Задача номер 16. Хід білих. Білі мають виграти. Подумайте. В білих є прохідний пішак, в чорних є прохідний пішак. Кожному пішакові один хід до ферзя. В білих на туру більше, але ось подвійний удар, і білі втрачають туру. Як тут за білих виграти? Ну, давайте тура під боєм. Турою зіграли, відступили, чорні б'ють іншу туру, провели ферзя, тура d1, король e7 чи тура e7. Сталися розміни, це нічия. Тура проти тури – це нічия. Напрошується за білих хід побити туру. Король e6. І ніби білі виграють. Тобто чорні б'ють білу туру, поставили ферзя, білі не б'ють ферзя. Білі ставлять мат, тура f8. Або чорні б'ють іншу туру, ну це те саме. Така сама ідея. Білі ставлять мат. Але цей варіант за білих не виграє. Чорних є дуже такий хитрий хід. Є один ферзь з шахом. Ну, якщо побити ферзя, пат. Чорного короля нема ходів. То жодна тура не може бити ферзя. Королю шах, він має десь відійти. Ну і далі може трапитись вічний шах. Або ось в цій позиції більш такий прикольний хід, ферзь e6. Ну, побили ферзя, пат. А король відступає, то знову ж таки чорні можуть шахи давати, можуть пішака побити. І нічия. Тобто хід король e6 не виграє. Виграє хід тура d8. Ну, дали шах ось, навіщо так робити? Чорні побили пішака, захистили туру, нападають на білу туру. Ну, але взагалі король ось він перевантажений. Якщо він б'є білу туру, він перестає свою захищати. Зараз біла тура під боєм. Ну, потрібно тікати. Заблокували прохідного пішка чорних. Тура F6. Шах. Короля 4 ходи, тільки один правильний. Ну, звичайно, не можна відступати десь на четверту горизонталь, просто ось чорні побили туру, залишиться тура проти тури, нічия.
Виграє єдиний хід король G5. Тура F1. Хід білих, хто ще не розв'язав, знову подумайте, як тут білі виграють. Ну, це вже простий хід. Одна тура під боєм, інша тура під боєм. Але ось такий чарівний хід, тура D, D1. І основна ідея в цьому ході, що чорні не можуть бити ЄД, оскільки пішак зв'язаний. Білі захистили туру на Е1, і білі ж напали на чорну туру. Ну, наприклад, тура Е1, тура Е1, білих на туру більше, білі виграли. Чорних тура під боєм, ось вона десь відступила, захищає пішака. Ну, білі напали на пішака. Все, в білих на туру більше, білі виграють. Ну, давайте спочатку. Така позиція, здавалося, буде нічия, але білі зберігають собі туру. Буде в них на туру більше. Тільки король G5. Чому не король Е5? Тому що тура F1, і тут хід тура D, D1 він не рятує, бо пішак не зв'язаний, і чорні б'ють, ставлять ферзя. І чорні виграють в цьому варіанті. Тому тільки король G5 виграє. Ну і далі ще тура D, D1. Ось така. На зв'язку задача. Кому сподобалась вона, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Саме основне, підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей.